Привіт! Ви на каналі PlayUA, а мене звати Володимир Боротюк. Ви думали, що це відеоогляд Gran Turismo 7 для бідних, але це був я, Діа! Насправді все трохи складніше. Forza Motorsport в своїй основі має два етапи: підготовку до перегонів та, власне, саму гонку. Тож і це відео я вирішив так розділити. Спочатку контекст та всілякі дисклеймери, а вже потім сам огляд. Я трохи люблю перегони, але не настільки, щоб, як, наприклад, наші друзі з КМАМК, майже щодня сидіти в симуляторах і пам'ятати кожнісінький сантиметр траси, не кажучи вже про назви всіх поворотів тощо. Я починав свій гонковий шлях з Need for Speed Porsche, а до виходу восьмої Motorsport я почав залипати у Формулу 1, бо Forza Horizon для мене стала трохи простуватою, навіть на найскладніших ботах. У мене є геймпад, а з недавнього часу і руль з педалями. Тож коли я вперше запустив Forza Motorsport, моїй радості не було меж. Нарешті щось середнє. Гра якраз для таких, як я, трохи складніша та менш аркадна, ніж умовний Horizon 5, але й не настільки задротська, як Assetto Corsa Competizione чи iRacing. Той факт, що гра ще й у game pass, це, ну, взагалі максимальна перемога, бо так вона буквально безкоштовна.
It's free real estate.
Це важливий нюанс, бо завдяки такому способу дистрибуції грі треба мати можливість сподобатись широкій публіці. Звісно, цю гру в теорії можна грати і на клавіатурі, але не треба, будь ласка, геймпад чудово дасть вам можливість точно керувати автівкою та при цьому відчувати керби і оце от все. Гру робили 6 років саме задля того, щоб створити нову версію рушія, яка на льоту підхоплює зміни та новий контент. Тому, окрім динамічних змін погоди чи часу доби, великий фокус поставлено саме на платформовість цієї гри як бази для майбутніх апдейтів на роки. Це однозначно не аркада рівня умовного Mario Kart чи навіть Forza Horizon. Forza Motorsport 2023 року – це якісна симкада, яка створена не задля завалювання вас контентом чи красивими краєвидами навколо, хоча їх теж не бракує, а для демонстрації вам радостей керування автомобілем. Ця гра настільки сфокусована на цьому, що під час заїздів у вас навіть немає ніякої фонової музики, лише шум вітру, муркотіння двигуна та шурхіт шин по треку. Тут немає мільярда машин, які вам даватимуть кожні півгодини, а треків всього 20. Але і це все не настільки важливо, бо ви сідаєте за кермо і кайфуєте від симуляції керування і поведінки машини на покритті. З формальностями розібралися, гайда вже до суті. Гра зустрічає нас інтро із зрежисованим колом практики та двома колами гонки на двох крутих локаціях та машинках. А після того, як ви оберете свій тип тіла та костюм, вас зустріне головне меню з усіма можливостями цієї гри. Можливостей не так багато, але це й добре. З головного у нас є можливість подивитись на машини у власності, поналаштовувати чи перефарбувати їх, купити ще машин та, власне, сісти за руль та їхати. Для самітної гри у нас є місцева кар'єра та вільні заїзди, а для покатеньок у онлайні є цілих три режими: повноцінний Користувацький режим, Rivals, де ви маєте поставити краще, ніж певний привид час кола, та приватний мультиплеєр. Кар'єра нас зустріне п'ятьма турами з 4 плюс чемпіонатами, по 4 плюс заїзди всередині та ще один рекомендований тур із чемпіонатами, що відкриватиметься щотижня. Вибрали чемпіонат, подивились хвилинне інтро-відео, обрали машину і погнали на трек. Отож до самого геймплею. Він, як я і сказав раніше, складається з двох етапів – практики і гонки. Перед кожною гонкою
Перед кожною грою. Перед кожною грою.
Перед кожною нас зустрічатиме практика. Практика дозволить вам звикнути до машини, підлаштувати її та вивчити трек. Завдяки опціональному завданню поставити певний час кола, ви завжди будете розуміти, наскільки вам буде легко в гонці з обраною складністю драйватарів. Під час їзди в правому верхньому кутку у вас завжди є прогрес-бар досвіду конкретної машини. За кожен проїханий відрізок траси, за кожен обгін суперників вам потроху даватимуть очки в досвіду машини. З кожним рівнем машини відкриватимуться можливості зміни певних деталей, тож на кожну наступну гонку ви будете покращувати свій болід і звикати до нього та до треку на практиках. І що найголовніше, навіть під час власне перегонів, після проходження секторів, гра вам буде писати, наскільки добре чи погано ви його проїхали від 1 до 10. І саме ця маленька штучка, особисто для мене, є дуже класним показником вашого прогресу, який спонукає вас їхати краще і удосконалювати свої здібності. Я не раз ловив себе на думці, а що якщо я зроблю ось так, тут трохи пригальмую раніше, наїду на керб, і після цього почну прискорюватись, бо мені цікаво було експериментувати і покращувати свій результат. При тому, що гра мене не те, щоб змушує це робити. З кожним заїздом і кожною новою машиною на тих самих треках ви вчитесь витискати максимум з траси і авто. І саме це є реальною прогресією Forza Motorsport, а не рівень пілота, очки досвіду якого десь там даються, але як і чому, яке користі з тої цифри я не помітив. Драйватари тут теж більш сурові, ніж, скажімо, у Forza Horizon. Якщо там я в кожній гонці привозив ботам по більш ніж 15 секунд на фініші, то у Motorsport я ледве приїжджаю на подіум з складністю, викрученою на 5 з 8. До речі, величезною зміною з попередньої частини тут стали штрафи. Так, ідея з системою штрафів у відеоіграх не нова, і симулятори вже давно мають всі ці приколи. Але якщо в Gran Turismo штрафи зазвичай працюють лише в мультиплеєрі, а в самітньому режимі вам можуть лише не зарахувати час кола через виїзд за межі треку, то Forza Motorsport виводить це діло на новий рівень. Тутешня система має три рівні правил – від клубу відкритого дня до професійних перегонів. А в комплексі з переробленою системою складності драйватарів це потроху привчає гравця їздити згідно спортивного етикету. На відміну від попередниці, ви самі обираєте місце, з якого стартувати, а задля бонусів достатньо приїхати в топ-3. Та й загалом в місцевих турах головне сумарний залік за весь чемпіонат, а не перемога в кожній окремій гонці. Це все виливається у фокус на акуратнішому водінні, бо якщо раніше вас буквально змушували їздити агресивно, нова Forza Motorsport заохочує їхати акуратно і правильно розраховувати свої сили. Що ж до самих штрафів, то тут їх два типи: за контакти з іншими автівками та за виїзд за межі треку. Причому, якщо щодо штрафування за контакти дехто може пожалітись на відсутність радару,
Dennis Hauger is off. Dennis Hauger is off and into the path of another car. Big, big accident.
То з межами кола все просто. В грі є окрема функція підсвічування цих самих меж. Відповідно, у вас ніколи не буде проблем з тим, що гра якось неочевидно вас оштрафувала. От кому штрафи за вихід за дозволену територію не допомагають, так це русні. Тому я закликаю вас донатити на збір, який проводять наші друзі з UAID, на теплаки для 57-ї ОМБР. Посилання на банку в QR-коді та в описі. Деталі та додаткові реквізити також в описі під цим відео. Так а що по симуляції, Вова? Знову кляті праски їдуть по столу? Доповідаю, симуляція є, але гардкорних сімрейсерів вона не здивує. Я не є прям сильно гардкорним гонщиком, тож мені воно доволі ок. Я прочитав багато побоювань в мережі про слизьку фізику, де машини себе поводять як корови на льоду, і можу вас заспокоїти. Такого тут точно немає. Я спеціально для порівняння взяв трек, який є в усіх трьох моїх гонкових іграх, спринт Нюрбургрингу, і проїхав його на однаковому стоковому Nissan GT-R Nismo у трьох іграх відповідно: Project Cars 2, Assetto Corsa та Forza Motorsport. Я був трохи здивований, але Forza не лише лягла посередині між Corsa і Project Cars, а й навіть була ближче до хардкорної Асети. Звісно, зараз в коментарі прийдуть справжні гонщики і скажуть, що все це не так, але мої враження від цього експерименту були саме такі. Найголовніше тут, що завдяки мільярду помічників ви можете виставити все так, щоб зручно було саме вам. А що ж у мультиплеєрі? Знову нашестя агресивних макак, що виштовхують все і вся на своєму шляху. Ну, в порівнянні з попередницею однозначно стало краще. Завдяки штрафам у самітній грі і зміні всієї парадигми на більш етичну, враження від мультиплеєру в мене поки що лише позитивні. Під час проходження перших трьох калібрувальних заїздів вам можуть трапитися агресивні водії, але якщо їздити акуратно, то вже в повноцінних багатокористувацьких заїздах після калібрування таке траплятиметься доволі рідко завдяки фокусу системи штрафів саме на цьому аспекті. Звісно, трохи дивно бачити, як м'яка гума живе всього 5 кіл, але система пітстопів для доливання пального і заміни гуми додає новий аспект в раніше простіші заїзди. Якщо в коротких сесіях на 5-6 кіл ви просто берете собі середню гуму і радієте, то в гонках середньої та довгої тривалості стратегія гуми і пального може бути вирішальною. Тепер ви можете стати своїм власним стратегом Феррарі та приймати рішення, які заруїнять вам всю гонку. Ну і якщо в самітних заїздах ви самі тепер обираєте, з якого місця стартувати, то в багатокористувацьких це вирішує ваш результат кваліфікації. Головне не пропустити цей момент, бо час на кваліфікацію входить в практику перед самою гонкою, але її обов'язково треба проїхати окремо. Незалежно від того, який крутий час ви поставили на практиці, якщо ви не кваліфікувались, стартуєте з кінця пелотону. Дякуючи нашим спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee, ми маємо можливість робити більше якісного контенту. Якщо ви теж хочете нас підтримати і отримати доступ до матеріалів раніше, посилання в описі. Що ж ми маємо у підсумку?
Forza Motorsport втратила цифру в назві, щоб трохи перестворити себе, і, на мою думку, їй це вдалося. Симуляція поведінки авто на максимальному рівні, звісно, не дотягує до умовних iRacing чи SC, але показує себе якраз ближче до них, аніж до Project Cars 2. Мультиплеєр однозначно буде правитись, а баги неминучі, але це якісна і, що головне, неймовірно красива гра, яка дозволяє доволі точно налаштувати складність та помічники, щоб кожному гравцю в ній було чим зайнятися. А це точно вартує того, щоб спробувати її, а потім, можливо, і закохатись в автоспорт в усіх його проявах. Над відео працював Володимир Бортюк. Не забувайте підписуватись, ставити дзвоник, коментувати та лайкати.